Маршрут номер 6, ТСЦ 8041 на вулиці Перемоги, 20 у Святошинському районі міста Києва. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. І зараз ми проїдемо по цьому маршруту. Я надам свої коментарі, скажу про дорожні знаки, розмітку і надам поради, які вам допоможуть вдало скласти іспит. Друзі, нагадаю, що для вдалого складання екзамену вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по батькові, перевірили, чи вимкнена нейтралка, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала та кермо, пристегнулися паском безпеки, перевірили перед рухом, перевірте обов'язково, чи не світляться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, затягнутий ручник або незакрита двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, нажимаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, знімаємо з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це лівий, подивились вліво-вправо, нікого немає і починаємо рух. Друзі, тут на території немає ніякої нерозмітки, як і в принципі і дорог немає. Тому ми все одно займаємо крайнє праве положення і їдемо по території сервісного центру ТСЦ 8041. До речі, інші маршрути ви можете подивитися у відповідному плейлісті у мене на каналі. Там їх 7. І оцей маршрут номер 6, він один із самих складних. Тому дивіться його уважно і краще, знаєте, як роблять учні, передивляються по декілька разів. Вони запам'ятовують, фотографують в пам'яті у своїй всі ситуації. Я, їдучи по цим маршрутам, називаю кожну вулицю, навіть якщо це стара назва вулиці, бо багато вулиць в Києві поперейменовано. І вам це надасть змогу при необхідності подивитися у Google картах. Може, щось вам цікаво, якась інформація додаткова, яка є на дорогах. Друзі, ми виїжджаємо на вулицю Бетховена. Тут одна частина воріт закрита, бо сьогодні понеділок, вихідний. Я так трохи зараз по зустрічній смугі, виходить, їду. Але, друзі, вся половина воріт буде відкрита, і ви будете їхати якби на них, де вони тут є. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту та повертаємо на вулицю, отут обережно така конструкція є, та повертаємо на вулицю Бетховена. І повільно їдемо. Тут така вуличка, вона така дорога тут дуже погана. Ще на цій частині якось можна на другій передачі їхати, далі їхати краще на першій передачі зі швидкістю 10 км на годину. Десь тут вам може інспектор сказати таку фразу: "Не йдіть, будь ласка, місце для зупинки", тому забороняючих знаків тут немає. Нагадаю, що до перехрестя не можна паркуватися 10 метрів до і після перехрестя. Тому, наприклад, ось тут, де оцей у нас плакатик, можемо вмикнути правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, зупинилися, поставили нейтральну передачу, затягнули ручник, все, зупинку виконано. Витискаємо зчеплення, вмикнули першу передачу, натиснули на гальма, вмикнули лівий показчик повороту, зняли автомобіль з ручника, подивились ліве дзеркало, чи нікого нема, і починаємо рух, якщо перешкоди ніякої не побачили. Під'їжджаємо до перехрестя, і згідно правил дорожнього руху, ми тут повинні надати перевагу автомобілю, який буде виїжджати звідки. Тут досить рідко вони виїжджають, і тому рухаємось прямо по вулиці Бетховена. Друзі, зараз ми будемо виїжджати на вулицю Жмеринську і на інших дорогах цього маршрута, саме маршрута 6, бо ми не будемо виїжджати ні на проспект Побєди, зараз Берестейський називається, ні на Велику Окружну, там, де проходять інші маршрути. Тому по шостому маршруту, крім цієї дороги, в принципі, вам достатньо буде другої передачі. Бачимо такі більш глибокі ями, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувалися, проїхали ці ями, вмикнули правий показчик повороту та повернулися в праву смугу свою. Їдемо попереду, бачимо пішохідний перехід, до речі, ззаді він також був, людей немає, проїжджаємо спокійно. Але нагадаю вам, що згідно пункту правил 18.1, водій, який наближається до пішохідного переходу, на якому є пішоходи, повинен зменшити швидкість або повністю зупинити свій транспортний засіб, щоб не створювати небезпеки для пішоходів. Знову під'їжджаємо до перехрестя Т-образного, і тут ми згідно правил дорожнього руху повинні пропустити автомобілі, які їхали би з правої сторони. Автомобілів нема, тому їдемо прямо. Друзі, раджу вам записуватися на іспит на ранок. Інспектор прийде в гарному настрою і ви успішно здасте ваш іспит. Також ми зараз по цьому маршруту їдемо тільки прямо завжди, а інспектор в будь-яких місцях, ну, є у них деякі улюблені місця, я вам їх буду називати, він вас може попросити зупинитись і зробити паралельну парковку або заїзд в гараж. Тому ці всі речі ви повинні відпрацьовувати в автошколі, будь ласка. Ви повинні знати. Їдемо по вулиці Бетховена, і зараз ми під'їжджаємо до такого досить нагруженого перехрестя. Попереду бачимо ямку, вмикнули лівий поворот, подивились ліве зеркало, нікого немає, ямки об'їхали, вмикнули правий поворот, повернулись у свою полосу. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя. У нас тут переваги немає, нам треба надати усім перевагу. І опять ямка, об'їхали, повернулись назад. Пішохідний переход.
Пішоходів немає, вмикаємо лівий показчик повороту. Хто б виїжджав тут, треба було б пропустити. Так, дивимось, нам повезло, нікого, ніяких автомобілів нема. Зараз просто такий час, що вже, не дивлячись на те, що понеділок, всі вже на роботі, якби роз'їхались, тому дуже добре зараз саме їхати. Попереду бачимо знак, який свідчить про пішохідний перехід. У даному випадку він регульований світлофором. І ми бачимо червоне світло світлофору і потрохи зменшуємо швидкість. Правий ряд у нас тут повністю запаркований, тому ми рухаємось у другому ряду. Зупиняємося при необхідності перед самою стоп-лінією. Ну, у нас вже дозволяючий сигнал світлофору. Згідно пункту 16.3. Попереду бачимо обмеження швидкості 20 км на годину. Друзі, не порушуйте цей швидкісний режим. Бачимо, припарковані автомобілі закінчились, вмикнули правий показчик повороту, перелаштувались у праву полосу і їдемо прямо, не порушуючи правил дорожнього руху, а саме швидкісний режим. Ми під'їжджаємо до пішохідного переходу, бачимо, що йде людина. Ми її обов'язково пропускаємо, тому що це буде зараховано як порушення. І їдемо. Попереду у нас перешкода у вигляді автомобіля, подивились в ліве зеркало, вмикнули лівий показчик повороту, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, але така швидкість менше за все, що ви якось загубите, але вже таку привичку краще мати. Автомобілі закінчуються відносно, вмикаємо правий показчик повороту і їдемо якомога ближче до правої частини дороги. Нагадаю, це вулиця Жмеринська. Попереду у нас перешкода у вигляді автомобіля. Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємося у сусідню полосу. Автомобілі у нас закінчуються, вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося у праву полосу. Бачимо пішохідний перехід, а за ним припарковані автомобілі. Тому, щоб не робити перелаштування і порушувати правила дорожнього руху на пішохідному переході, зразу ж перелаштовуємось. Ну і тут тримаємось якомога ближче до правої частини дороги. Але тут припарковані автомобілі, тому знову робимо перелаштування. Автомобілі закінчуються, правий показчик повороту, перелаштувалися, під'їжджаємо до регульованого перехрестя. У нас зелена стрілка, але у нас дозволяючий сигнал світлофору, тому ми повертаємо, у нас тут всі повинні пропустити, бо ми робимо правий поворот. І тут, не дивлячись на те, що тут, так можна сказати, одна полоса, ну півтори, все одно притискаємось до правої частини дороги. Бачимо обмеження швидкості 40 км на годину. Пішохідний перехід, людина йде, ми не заважаємо їй і проїжджаємо. Бачимо зупинку громадського транспорту. Друзі, нагадаю, що зупинка до 30 і після 30 метрів від зупинки громадського транспорту заборонена. Тому враховуйте цей момент. А якщо пішохідний перехід, то 10 метрів до і після пішохідного переходу не можна робити зупинку. Друзі, тут ми завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємося в середню полосу, тому що нам на даній ділянці дороги треба виконати розворот. Бачимо пішохідний перехід, нікого немає, їдемо. Під'їжджаємо до цього розвороту і згідно знаків напрямок руху по полосах ми можемо заїхати тут у цю полосу. Тут у нас головна дорога, але дивимося обов'язково направо, тому що ці знаки змінились відносно недавно, ну може рік чи два тому. Тому деякі ще водії вважають, що вони їдуть по головній, коли вони їдуть по цій вулиці, яка називається Героїв Космосу, до речі, я не сказав. Бачимо також учбовий автомобіль ось їздить. Вмикаємо правий показчик повороту, давайте його пустимо, хоча я хотів з другої полоси зайти. І тут ми вже виконуємо перелаштування і перелаштовуємося в крайню праву полосу. Надаємо перевагу згідно дорожнього знаку, автомобілів справа нема. І виїжджаємо знов на вулицю Героїв Космосу. З правим поворотником повертаємо на вулицю Якуба Коласа. Тут у нас зупинка громадського транспорту, нагадаю, про відстань 30 метрів до і після зупинки, зупинка заборонена. І бачимо знак «Зупинку заборонено». Цей знак, він діє до наступного перехрестя, тобто до світлофору, який ми вже, в принципі, бачимо на горизонті. Бачимо припарковані автомобілі, до речі, учбовий автомобіль припаркований з порушенням. Вмикаємо правий показчик повороту, подивилися ліве зеркало та перелаштувалися в ліву полосу. Автомобілі закінчуються, вмикнули правий показчик повороту і робимо перелаштування на пунктирній розмітки, друзі, це дуже важливо. Суцільно не перетинайте, бо буде помилка. Бачимо світлофорне регулювання, знак головної дороги. Але, друзі, я вам хочу нагадати, що згідно пункту правил 16.1.1 дорожні знаки не діють, коли працює світлофор. Якби він би не працював або працював би у режимі жовтого миготіння, тому б ми керувалися б дорожніми знаками і розцінювали це як нерегульоване перехрестя. Друзі, ми їдемо по вулиці Якуба Коласа у правій полосі. Вже зчитуємо обстановку раніше трохи. Бачимо, що припарковані автомобілі, вмикаємо правий показчик повороту, знов у цю розмітку, ні в якому разі ми не наїжджаємо на неї. Тут одразу два пішохідних переходи, тому дуже уважно дивимось. Тут часто люди переходять, їдемо. Тут у нас автомобілі вже якби немає їх, але нема сенсу перелаштовуватися, бо ми будемо переїжджати з сторони в сторону, а такі дії також на дорозі не бажано робити. Їдемо у другій полосі, зараз я їду на другій передачі, швидкість 40 км на годину у мене. Бачимо пішохідний перехід, людей нема, проїжджаємо його, бачимо зупинку. Ну, тут інспектори, до речі, не просять водіїв, учнів зупинятися.
Під'їжджаємо до світлофору, у нас дозволяючий сигнал світлофору. І автомобілі припарковані закінчуються, але вони там знов починаються, тому їдемо. Друзі, ми зараз під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. І також, бачите, автомобіль у нас закінчується, але там припаркований далі ще один автомобіль, тому їдемо вже в цьому положенні, щоб не робити порушень. Правої полоси я зараз лівим поворотником їду, тому що хоча по правилам дорожнього руху цього робити не потрібно. Але деякі інспектори, в частності на Туполєва в ТСЦ 8042, просто це рахують як за помилку. Тому, друзі, враховуйте це. Ми проїхали один з'їзд, тепер тут ми вмикаємо правий з'їзд і з'їжджаємо з перехрестя. Бачимо пішохідний перехід, людей немає, і на найближчому світлофорі нам необхідно виконати розворот. Це ми виїхали, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, ми виїхали на бульвар Жюля Верна, стара назва бульвар Ромена Ролана. Дивимось на знаки, інформаційно-вказівний знак є, який свідчить про те, що рух тільки прямо або ліворуч. Це в зв'язку з тим, що направо, звідки зараз виїжджають автомобілі, там організовано односторонній рух. В'їзд заборонено з цієї сторони. Але нас це не стосується, бо нам необхідно розвернутися на бульварі Жюль Верна. Автомобілі поїхали і ми їдемо. Друзі, тут виконуючи лівий поворот, ззаді за мною прилаштувався Hyundai. Ми тут повертаємо так, щоб заїжджати не на праву полосу, але і не дуже закручуємо ближче, щоб не підсовувалися ці автомобілі, бо деякі дуже розумні з лівого боку об'їжджають. Друзі, тут у нас бачимо дуже погана дорога, їдемо по правій полосі, блін. Ями такі, що хай Бог милує. Бачимо знак круговий рух, а на кругу у нас, згідно правил дорожнього України, головна дорога. Їдемо, заїжджаємо на круг у другу полосу, вмикнули попередньо показчик повороту, їдемо у середній полосі. З'їжджаємо з кругу, тому вмикаємо правий показчик повороту і заїжджаємо в середнє положення. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Нагадаю, це ми знов їдемо по бульвару Жюль Верна, просто ми на ньому розвернулись. Пішохідний перехід, автомобілів, тобто людей нема, тому ми їдемо. Права полоса у нас повністю запаркована.
Друзі, записуйтесь краще на ранок, щоб вдало скласти іспит, бо інспектори будуть в гарному стані і ви при должній вашій підготовці здасте іспит. Рекомендую вам говорити все, що ви робите на іспиті. Це буде краще, інспектори будуть розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, і вам, можливо, це в такій стресовій ситуації буде простіше, щоб ви не дуже хвилювалися. Тут ми бачимо, бачите, така ситуація. Напрямок руху по полосам, автомобіль запаркований з порушенням, тому ми вимушені наїжджати на суцільну розмітку, порушуючи правила дорожнього руху, тому що нам тільки праворуч тут можна повернутися, і ми під зелену стрілочку повертаємо праворуч на забороняючий сигнал світлофору і заїжджаємо в крайнє праве положення на вулицю Жмеринську. Їдемо в крайньому правому положенні. Нагадаю, це маршрут номер 6, ТСЦ 8041. Попереду бачимо перешкоду у вигляді припаркованого автомобілю. Вмикнули лівий показчик повороту, подивилися в ліве зеркало, повернули на півсекунди голову, їдемо прямо, перешкод не було у нас. Під'їжджаємо до перехрестя, у нас тут головна дорога, вмикаємо лівий показчик повороту і при лівому повороті, нагадаю вам, друзі, треба пропустити увесь зустрічний транспорт і пішоходів, які переходять зліва. Друзі, враховуйте те, що деякі переходи, бачите, що людина йде, і ви можете почати так повертати, а якщо пішохід так близько, до речі, ось людину треба пропустити. Ну, вона нас пускає, ладно, ми їдемо. Вона була трошки далі на переході. І просто що я хотів розказати про яку ситуацію. Цей пішохідний перехід, він так трошки далі. А бувають такі пішохідні переходи, де він ближче розташований до перехрестя. І тому ви дивитесь, типу, зустрічного транспорту немає. І починаєте рух, і ви не врахували те, що там переходять пішоходи дорогу, упираєтесь всіх пішоходів, і виходить, що задня частина автомобіля ваша, вона знаходиться на перехресті. А ви ж розраховували, що ви проїдете. І тому такі аварійні ситуації досить часті непогані випадки дорожньо-транспортних пригод. Наближаємося до пішохідного переходу. Нагадаю, друзі, що якби було б дві полоси в одному напрямку, то нам необхідно було б, якщо в одній полосі зупиняється автомобіль, нам не можна продовжувати рух, а треба зупинитися, пересвідчитися в тому, що немає пішоходів. Або знизити швидкість, або виконати повну зупинку. Друзі, ми їдемо по вулиці Бетховена, і цей маршрут номер 6, він такий трохи незвичайний. Зараз я вам покажу, чим він саме незвичайний. Дорога тут така погана, я зараз їду на першій передачі 10 км на годину.
Під'їжджаємо до Т-образного перехрестя, друзі, і тут нам треба включити лівий показчик повороту та виконати лівий поворот. Зустрічного транспорту у нас немає, повертаємо. Пішоходи не переходять, нема кого пропускати. Робимо поворот і рухаємося у крайньому правому положенні. Це вулиця Мельниченка. Друзі, нагадаю вам, що автошкола вам дає тільки половину навиків, які необхідні для водія. Тому ви не думайте, що коли ви отримаєте права, що все, вже нічого не треба вчити. Переглядайте деякі відео інформаційні в Ютубі, також на моєму каналі, і кваліфікуйте, підвищуйте свій рівень, тому що автошкола, вона не дає всього того, що є в житті на дорогах. Вмикаємо правий показчик повороту і заїжджаємо на територію ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20. Всі наші дії супроводжуємо сигналами повороту. Друзі, я припаркуюсь тут, а ви припаркуєтесь там, де вам накаже ваш інспектор. Зупинились, виключили передачу, поставили автомобіль на ручник і все. І чуєте слова інспектора, що ви вдало склали іспит. А я вас вітаю зі складанням іспиту і дякую за ваші коментарі. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.